Далі продовжимо. Якщо Російська Федерація наразі лише здуває пил зі старої справи, то Китай може спричинити справжній скандал у Європі. Піднебесна нібито вперше готове відправити військових до України, але не напряму, а лише під прапором Організації Об'єднаних Націй. Німецька преса з посиланням на джерела в Пекіні та дипломатів Є С пише, що в кулуарах уже обговорюють деталі. Раніше М З С Китаю категорично заперечувало такі плани. Ще в березні офіційний представник Го Цзякунь заявляв, що повідомлення медіа про миротворців, цитую, абсолютно не відповідає дійсності, та дипломати в Брюсселі певні, замість нейтралітету Китай може зайнятися шпигунством і фактично працювати в інтересах Москви. Жодних китайських миротворців в Україні не буде. Київ не має наміру кликати країну, яка від початку війни впливає і вливає мільярди в російську економіку і постачає Москві електроніку для зброї. Нагадаю, що також є інформація, що ну, шахеди фактично на шістдесят відсотків складаються якраз з китайських деталей.